До огляду ручний вальцювальний верстат від польської компанії METCOR W нуль один два на тисячу двісті п'ятдесят. Дана модель призначена для виготовлення виробів циліндричної та конічної форми у вигляді обичайок різного радіусу. Дане обладнання широко застосовується в індивідуальному та дрібносерійному виробництві, наприклад, для виготовлення повітроводів або водостоків з оцинкованої сталі, правці, плоских заготовок, підгинання кромки товщиною до двох міліметрів та максимальною шириною заготовок у тисячу двісті п'ятдесят міліметрів. Дана модель має гладкі поліровані вали, що не пошкоджують поверхню металу. Зняття готових виробів відбувається швидко та зручно, завдяки швидкозмінному відкидному верхньому валу. Дана модель виконана з високоякісної сталі, а це гарантія жорсткості та міцності навіть при роботі з твердими металами. На валках присутня проточка для згинання прутка. Вузький діаметр валів шістдесят міліметрів дозволяє виробляти мінімальний діаметр циліндричної форми в межах дев'яноста міліметрів. Ручний вальцювальний верстат від METCOR є ідеальним рішенням для професійного або дрібносерійного виробництва. Висока продуктивність, зручність в експлуатації та надійність роблять його незмінним інструментом для роботи з металом. Дана модель, що стане чудовим доповненням вашого виробництва, є по наявності.